Тещенька, теща, є в запасі дещо. Це ж моя любима теща, грай, музико, грай. Це ж моя любима теща, грай, музико, грай.
Та закрий рота, ти диви, два угла, три поворота. Я тільки на секундочку, тільки спитаю. І взагалі в мене тут зять працює, знаєш, куди він те зашле. Фух, ну й народ, просто нелюди якісь. Жах, що у вас тут робиться. Вова, слухай, я на минуточку тільки спитаю, додому прийшла повістка на моє ім'я. Ти подивись, може ж помилилася.
Повістка прийшла, значить, були на те причини.
Та ні, ти не поняв, вона ж на моє ім'я прийшла.
Так, жіночко, це військова установа. Тут помилок бути не може.
Що значить, жіночко? Вова, я твоя теща!
Так, по-перше, не Вова, а пан майор.
А, я все зрозуміла. То це ти мені її прислав. Це ти так вирішив від мене збавитися, вирішив мене служить відправити.
Жіночко, от до чого тут я? Це розпорядження самого Сирського.
Кого?
Головнокомандувача Збройними силами України. Ось документ, ось, будь ласка.
Ага, документ, документ. Слухай, а в Сирського точно такий підпис, як у тебе, да?
Слухайте, ну от Сирському нема чого більше робити, як вам повістки підписувати. Так, сідайте, оформляємо.
Знаєте, пан майор, не на ту напали. Я закони знаю. Я знаю, що чоловіків призивають до 60 років, а жінок до 55. А мені що характерно? 58, значить, що, не підходжу.
Ех, так, що, підходите? От хто у нас кожного дня в хаті кричить, крім мене вдома мужика немає. Ну, я краще 2 роки послужите.
Я знаю, що за законом призивають людей із професіями, які підходять за військовими критеріями.
Угу. Так, все правильно.
А я у вас хто?
А ви в нас хто?
А я у вас, Вова, якщо ви забули, вчитель географії.
Так все правильно, от ви нам дуже й потрібні. Он гляньте ж, он, орки воюють без вчителя географії. Під Києвом заблукали, під Харковом заблукали. А от їх, прости господи, міністр Лавров, так дуже взагалі не знає, що Україна окрема держава. Хе, ви нам дуже потрібні.
Знаєш що, якщо я вам навіть дуже потрібна, Я знаю, що жінок беруть за бажанням.
Ага. Так, але ж в законі ж не вказано, за чиїм бажанням. А от що ми маємо? От жінку маємо. Бажання? Хе-хе, маємо. Так оформляємо. Так, але, призовник, ви дуже, дуже не хвилюйтесь. Загалом то для вас нічого не зміниться. Ну, от як не подобалось вам нічого раніше, воно так і далі не буде подобатись, ну тільки вже на території військової частини. Так, угу, стать.
Ти що, іздіваєшся?
Анкетка. Графа, ваша стать.
Жіноча.
Точно?
Точно.
Ага. Діти є?
Ти на ній одружений.
Так, я питаю, діти є?
Донька.
Ага. Працездатна.
Так.
Ха! А що ж вона за все життя ні разу, ні скілечки, ніде палець о палець? А. <clears throat> Так, медогляд давно проходили?
Ще ні, роздягайся.
Ой, Боже збав, я все пам'ятаю. Ех, так, а як у вас зі слухом?
Ой, погано, взагалі нічого не чую.
Треба перевірити. З'їжджайте від нас.
Ой, нічого не чую.
Беріть свого кота і з'їжджайте від нас.
Взагалі нічого не чую.
Угу. Ну, як не чуєте, ідіть додому.
А, так? Давай, давай.
О, а чуєте ви доволі таки непогано, слух у вас добрий. Так. Так, призови. Ні, у зятя заначку крадете?
Там нема такого питання.
А, зір теж чудовий.
І взагалі, то не я, то твоя Анька. А на мене оце тепер всі думають.
Ага, так і запишемо. Схильна до зради. Схильна до зради. Приводи в поліцію є?
Так це ж ти на мене їх тоді й викликав.
Значить, є. Так, чоловік є?
Ой, помер.
Так і запишемо. Не витримав.
То кажу ж, помер.
Наполегливість. Ну, знаєте, призовник, наполегливість – це добре. Вітаю вас, призовник Прокопенко, ви придатні для служби в Збройних силах.
Я поняла. Так, Вова, давай так, сядемо за стіл переговорів і будемо домовлятися. З завтрашнього дня із собакою гуляю я.
І.
І вранці, і ввечері.
І.
І все.
І все. Так, ну що ж, призовник, в яких військах бажаєте служити?
Ніякий я не призовник. І ніде я не бажаю служити. І взагалі я той автомат в руках не тримала.
А утятницю з котлетами тримали? Так там плюс-мінус туди-сюди одна маса. Ех, так, будете в наш артилеристом.
Чого це?
Ну, є інформація, що кожного дня о 5 ранку ви бахкаєте з гранатомета.
Тож я откашлююсь.
Ага, ну тоді морський флот. Мамо, от ви ж море любите. За 10 років спільного життя ні разу без вас на море не їздили. Ну що, Прокопенко, матрос Прокопенко, готовий до служби на флот?
Ніякий я тобі не матрос. І ні до чого я не готова.
Ну, тоді танкові війська. Мамо, от у вас же немає боязні закритих приміщень?
Та я не знаю.
Хе, так я знаю. 3-4 години висидіть в туалеті і в танку висидиш. Так. Гаразд, боєць. У тил тебе направлю.
Що я буду робити в тому тилу?
Ну, там роботи багато. От будеш маскувальні сітки плести. Ви ж про мене у дворі он таке плетете, тут вам рівних немає.
Нічого я не буду плести.
Ну, тоді польова кухня. Ви ж, як, мамо, готовить вмієте?
Та ні.
Так а на хіба ж ти тоді готуєш? Що так слова, слова, а як до діла, так пусте місце.
І нічого я не пусте місце. І чого це я пусте місце? Я у санчасть я можу.
Ой, не треба. Не можна вам санчас, я кажу. Не можна і все. Наші бійці й так кожного дня в очі смерті дивляться. Ей, так. О, знаю, куди вам треба. В контррозвідку. Бо щоб справно бити орка, треба мислити як орк.
Ах ти ж, скотина, собака, Сталіна на те нема.
Ей, так, треба придумати тобі якийсь позивний. Ага, що тут у нас лишилося? Гнида, тюхтя, тетеря.
Що?
О, тетеря.
Не подобається мені такий позивний. Я хочу якийсь красивий позивний.
Ну, красивий позивний треба заслужити в бою, гнида.
Давайте, значить, будемо домовлятися, пан майор.
Ну, давайте.
Назвіть цифру.
500.
Це що, в доларах?
Ні, мамо, це в кілометрах.
То це ти хочеш, щоб я з'їхала від вас за 500 кілометрів?
Ні, мамо. Я хочу, щоб ви на 500 кілометрів ближче до нас не наближались. А з'їжджать можете хоч на 1000, хоч на 2000. Скільки вам заманеться.
Ну, як не хочеш по-хорошому, то буде по-поганому. Ти що, думаєш, що в мене зв'язків нема?
Ой, які там зв'язки?
Ось зараз, зараз є один дзвіночок, один. Один дзвіночок. Ось зараз мені відповідять.
Дзвоніть. Дзвоніть кому хочете, то вже ситуацію.
І тебе порвуть, як грілка розносила тузика. Алло, добрий день. Це Тамара Петрівна Прокопенко. Я зараз знаходжусь у військкоматі. І де якийсь майор Шумко знущається з мене, кричить.
Каже, що ти гнида.
Каже, що я гнида і взагалі перевищує свої службові обов'язки. Дуже прошу вас якнайкоротший термін вирішити це питання. Дякую. Слава Україні!
Ага, героям слава. Алло, алло, да, кицюня. Так, я приде. Слухаюсь, так точно. Відпускаю, купую, собачкою вигулюю вранці ввечері. Так точно. По закінченню війни відразу з мамою на море. Так точно, все зроблю, все виконую. Не хвилюйся, пані Кицюня. Слава Україні!
Героям слава!
Та давайте йдіть уже. Мені працювати треба ще.
Так би й зразу!
Тещенька, теща, то як вереще, а то хоч
Вікторія Бабич, Володимир Сидоренко.